Вітаю вас з новинами суботи, 7 вересня, наш вечірній випуск. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Допомога немічним. На Виноградівщині будують хоспіс. Ні темряві. У Велятині використають сонце для освітлення вулиць. Народний єпископ. Вшанування пам'яті Івана Маргітича. Простудні загострення. Профілактика вірусних захворювань. Спад активності. Як уникнути осінньої депресії. Спорт – це здоров'я. Як мукачівці загартовують своє тіло і дух. Новий 5774 рік. Євреї святкували Рош Хашана. Прокуратурою Іршавського району скеровано до суду кримінальне провадження по обвинуваченню двох правоохоронців Іршавського райвідділу міліції у скоєнні кримінальних правопорушень за завідомо незаконне затримання, тримання під вартою, перевищення влади та службове підроблення. Як раніше повідомлялося, до Іршавської районної прокуратури надійшла заява місцевого мешканця про те, що при незаконному затриманні на автобусній зупинці в місті Іршава правоохоронці побили його та доставили у відділ міліції. Досудове розслідування розпочалося 30 січня і тільки тепер порушниками займеться суд. На Виноградівщині будують медичний центр паліативної допомоги «Хоспіс». Для цього реконструюють будівлю колишнього штабу військової частини. Втілити проект у життя вдалося районній раді разом із Агенцією місцевого розвитку Виноградівщини. Вартість об'єкта оцінюється у понад 7 мільйонів гривень. Степан Іванцов продовжить.
На місці майбутнього закладу нині масштабне будівництво. Тут зводять центр медичної паліативної допомоги для тих, кому врятувати життя лікарі уже не можуть. На його відкриття, яке заплановане на наступний рік у жовтні, чекають десятки невиліковно хворих людей.
Коли прийшли будівельники, тут, по суті, джунглі були, то все було заросше, прийшлося розбирати дах, перегородки, по-новому розбивати, плити знімати і по-новому деякі плити вставляти. Тобто роботи було дуже багато зроблено буквально за цей період. І до честі будівельників я хочу сказати, що роботи виконані не просто швидко, але й якісно.
Хоспіс буде розрахований на 25 лікарняних ліжок. Втім, за потреби, кажуть спеціалісти, відділення можуть збільшити. Окрім лікарняних палат, у корпусі на третьому поверсі різні релігійні конфесії облаштують молитовні кімнати.
Побачили, в якій пропорції приблизно нам треба в нашому хоспісному закладі дотримуватися, скільки треба ліжок на наші, будемо говорити, не тільки Виноградівський район, тому що для Виноградівського району 25 місць – це забагато, але ми вже можемо приймати і інших пацієнтів з інших районів, тому що все-таки він буде носити статус регіонального, обласного закладу паліативної допомоги. І мало цього, в цьому закладі тут же ж буде і консультативна служба, і диспетчерська.
Опікуватимуться невиліковно хворими провідні спеціалісти. Деякі з них вже пройшли стажування за кордоном у різних соціальних медичних закладах. Наразі у Виноградові працює одна виїзна бригада з паліативної допомоги.
В цьому році ми вже підготовили 16 спеціалістів молодшого і середнього, це медсестри. От на слідуючий рік у нас передбачено ще 15 середнього персоналу, 15 чоловік, і лікарський персонал. Значить, вони проходять всі підготовку в європейських закладах, на європейських об'єктах, хоспісах мається на увазі. Там і теоретично, і практично вони отримують підготовку. І вони мають відповідний сертифікат європейського взірця. А лікарі наші пройдуть стажування в Будапешті.
Щотижня голова Виноградівської районної ради Олег Любімов та директор КП «Агенція місцевого розвитку Виноградівщини» Володимир Шевчук проводять консультативні виїзди, аби спостерігати за ходом будівництва. За словами головного інженера будівельної фірми Петра Облапінського, будівельні роботи йдуть за графіком. Паліативний центр має відчинити двері, як і заплановано, у жовтні 2014-го.
До зими ми повинні закінчити повністю хозкорпус, кладку і зробити покрівлю. І так само по будівлі основному закрити покрівлю повністю.
Наразі із запланованих 7 мільйонів 300 тисяч гривень на сьогодні вже освоєно біля 1,5 мільйона гривень. Заключним етапом, за словами голови райради Олега Любімова, буде закупка для лікарняних палат всього медичного обладнання і сантехніки.
Міністерство внутрішніх справ України у серпні за результатами тендерів уклало угоди на постачання товарів медичного призначення на майже 6 мільйонів гривень. Про це йдеться у віснику державних закупівель. Так, придбано один реанімобіль на базі Peugeot Boxer за 1 мільйон 100 тисяч гривень та реактиви для проведення молекулярно-генетичних експертиз за близько 5 мільйонів гривень. Такі ж карети швидкої придбало Міністерство охорони здоров'я України. Всього на 216 нових медавтомобілів Peugeot, придбаних в рамках медичної реформи та оновлення автомобільного парку, було виділено 140 мільйонів гривень. За висновками експертів, МОЗ переплатило більше як третину виділених на них грошей. На зміну старим вуличним ліхтарям в селі Велятино незабаром прийдуть сучасні світильники, які працюватимуть за рахунок енергії сонця. Проект розробила громада села. Згодом він увійшов до проонівського проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Відтак вже наступного року вночі в населеному пункті стане набагато світліше.
Старі ліхтарі в селі Велятино демонтують уже незабаром. Вже багато років від них ніякої користі. Дерев'яні стовпи підгнили, самі світильники поіржавіли. Та попри це в населеному пункті вже наступного року ночі стануть світлішими. Тут планують встановити сучасні ліхтарі, які працюватимуть на сонячній енергії. Цю ідею сільської громади підтримала міжнародна спільнота. Проект включили до програму ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Остановилися на цій ідеї. Позаяк у нас село туристично-рекреаційного напрямку, ми хочемо, ми будуємо туристичну базу на селі, і тому, якщо Людина, яка дійшла до нас у село на відпочинок, на що-небудь, вона хоче мати нормальні умови для проживання і аби було нормально по дорогах ходити, і освітлені були дороги.
Світильники на сонячних батареях планують встановити на центральній вулиці населеного пункту, а це понад 5 кілометрів. Наскільки вони будуть ефективними, говорити не доводиться, адже на освітлення вулиці протягом цілої ночі не буде витрачено жодного кіловата.
І саме головне, що виникло питання, чому ми до нього поверталися, тому що оплата за світло. От і йшло питання, що вкласти гроші, а після того треба думати, що як його звідки брати на освітлення, то наразі при дотаційності сільського бюджету стало дуже, дуже актуальним і неефективним його використання просто так.
Застосування сонячної енергії для вуличного освітлення дозволить повністю відмовитись від лінії електроенергії, спростити проєктування встановлення ліхтарів у важкодоступних місцях, а також назавжди зніме питання подорожчання електроенергії.
Дві третини всіх коштів, які виділяються, виділено від цієї програми, ПРООНівської програми виділяють кошти, а слідуючі кошти виділяє сільський бюджет і громада села.
Сама сонячна батарея буде заряджатись від денного світла, навіть коли на вулиці похмуро. Накопиченої енергії вистачить на понад 10 годин. Підтримали ідею і всі без винятку жителі села.
У зв'язку з розташуванням села Велятино, в зв'язку з ситуацією, яка склалася в державі, що практично виробництва не є, село розташовано в дуже мальовничому місці і сам Бог, як кажуть, велів розвивати сільський туризм, зелений туризм, взагалі напрямок туризму, напрямок оздоровлення.
Останнім часом підприємці в селі активно будують сільські садиби та туристичні комплекси. А взимку тут запрацює гірськолижний підйомник. Та до населеного пункту, переконані місцеві, будуть приїжджати туристи просто хоча б для того, аби подивитись, яке ноу-хау з'явилось на Закарпатті.
За даними Держстату, на споживчому ринку у серпні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої знизилися на 1,5%. Найбільше подешевшили овочі та фрукти. На 1% знизилися ціни на продукти переробки зернових, сало, цукор, рибу, яловичину, макаронні вироби та соняшникову олію. Водночас, зазначили у Держстаті, відчутно на 13% зросли ціни на яйця. Подорожчали також рис, кисломолочна продукція, масло, свинина та молоко. На 1% подорожчали алкогольні напої та тютюнові вироби. У сфері охорони здоров'я за рахунок подорожчання фармацевтичної продукції ціни зросли на 0,2% і на транспорт в цілому на 0,3%. В Ужгороді провели панахиду та вечір пам'яті за єпископом Іваном Маргітичем. 10-ту річницю від дня смерті владики пом'янули в Богословській академії блаженого Теодора Ромжі. Згадати патріота, вірянина та благодійника краю прийшли священнослужителі та віряни. Подробиці в сюжеті.
Отця Івана Маргітича завжди дуже радо зустрічали на Закарпатті і за межами області, адже ще з часів окупації України він вів просвітницьку роботу і за це не раз був покараний. Владика підтримував зв'язки з підпільними єпископами, священиками своєї та сусідніх єпархій, також за кордоном. Іван Маргітич відомий на Закарпатті як один із тих єпископів, які правив службу рідною українською мовою. Тож пом'янути єпископа прийшло чимало людей.
Десятиліття із дня його смерті. То ми вирішили так, вся прогресивна наша і вірники наші, і священство вирішили, що потрібно відзначити ювілей десятиліття з дня смерті владики Маргітича, як людини гідної, як людини доброго християнина, як священника і повного християнських чеснот. Ну і дивлячись на те, що у яку епоху жив, яку відіграв роль для відродження нашої церкви греко-католицької на Закарпатті.
Іван Маргітич вирізнявся з-поміж інших своєю безкорисливою відданістю церкві, вірі в Бога, яку проніс крізь все життя. Його життєві позиції були настільки непохитними, що він не зрікся їх навіть під час перебування у в'язницях.
Наскільки то був утверджений чоловік у вірі, і та вірність священника помогла йому утверджувати навіть у таборах ГУЛАГу. Утвердив вірників навіть у таборах ГУЛАГу. І потім він цю вірність доказав не лише стражданнями у таборах, але й коли повернувся, то в катакомбній церкві, ревно працюючи, так, зігріваючи наших вірників.
Поминальну панахиду за владикою провів єпископ Мілан. За його словами, Іван Маргітич – це та людина, яка дбала в житті про духовне збагачення та мир.
Уже минуло в серпні 21 років, як ми перший раз зустрілися, і запам'ятався як такий ревний пастир, чесна людина, який старався про духовне збагачення свого народу. Ну і який багато вистраждав за Христову церкву.
Владику, який все життя присвятив церкві і Божим справам, знають як патріота з великим серцем.
Ну, я знаю, що він не тільки, значить, богослов, а ще й патріот великий. Оце те, що я знаю. Ну, я знаю, що він вроді працював в Рахові. В Рахові його забрали, арештували із Вінчення. Арештували, і він був в ГУЛАГах, вернувся звідти дуже хворий. Це те, що я знаю. І що ми його дуже любили.
Після панахиди у вузькому колі відбувся вечір пам'яті за владикою Іваном Маргітичем. Віряни згадували про його життя, нелегку долю, випробування та всі благодійні починання.
Перша половина випуску позаду. У продовженні програми ви дізнаєтесь про таке. Спад активності. Як уникнути осінньої депресії. Спорт – це здоров'я. Як мукачівці загартовують своє тіло і дух. Новий 5774 рік. Євреї святкували Рош Хашана. У серпні золотовалютні резерви Нацбанку скоротилися на майже 5%. Про це повідомила Державна служба статистики України. У серпні золотовалютні резерви Національного банку за оперативними даними скоротилися на понад мільярд доларів США і станом на кінець місяця становили трохи менше 22 мільярдів. Загалом з початку цього року золотовалютні резерви НБУ скоротилися на 12% з 24,5 мільярдів доларів до 22. Раніше Нацбанку обіцяли, що золотовалютні резерви України до кінця року принаймні не зменшаться.
З першими осінніми дощами та вітрами розпочинається сезон захворювань. І хоч сонце ще вдень гріє, вранці та ввечері вже досить холодно. Через такий різкий перепад температури організм людини схильний до вірусних атак. Особливо це стосується дітей, які пішли в школу. Як вберегти себе та своїх дітей від застуди, дізнавався Андрій Білканич.
З настанням перших холодних днів різко збільшується кількість простудних захворювань. Здається, що літо було тільки вчора, тому теплі речі з гардеробу ще не хочеться одягати. З дітьми інша справа. Батьки, турбуючись, щоб їхньому чаду не було холодно, одягають дитину тепло, а це великий ризик застудитись.
Наступила осінь. Тепер ви самі замітили, що сезон помінявся. Зранку, вечором погода дуже міняється, холодно, в обід дуже жарко. Значить, діти бувають, рано батьки дуже сильно їх одягають, потім діти в школі бігають, по вулиці, навколо річки, наприклад, вони дуже потіють, і потім виходить, що діти у нас простужуються.
Усього на людину чатують близько 200 різних вірусів. Всі вони викликають однотипні симптоми – біль у горлі і голові, нежить і температуру. У народі такі захворювання називають застудою. Близько 70% хворих – це зазвичай пов'язано з початком навчального року.
Почався шкільний період, уже дітки провчилися навчальний рік, дітки провчилися тиждень, вже починаються звертатися батьки. Хтось приїхав з села, хтось з морських побереж, десь іще йде у дітей адаптація і починаються вже якісь перші признаки. Ну, хто з батьків сам справляється, звертаються вже не дуже багато.
У відділенні епідеміологічних досліджень Закарпатської санітарно-епідеміологічної служби заспокоїли та запевнили, про підвищення епідеміологічних порогів говорити не варто.
Наприклад, на початок вересня, якщо взяти останні роки,
В цьому році, як і в минулі роки, не виявлено підвищення кількості хворих, що характерно для початку осені. Щоб вберегтись від застуди, фахівці радять.
Треба дотримуватися ряду таких нескладних правил. Ну, по-перше, це не переохолоджуватися. По-друге, ввести в свій раціон якнайбільше фруктів, тобто вітаміни. По-третє, більше гуляти на свіжому повітрі, частіше проводити свій вільний час на вулиці. Також не перевтомлюватися і виділяти достатньо часу для сну. Ну і одною з найкращою профілактикою це є вакцинація.
Якщо застуда вас все ж таки звалила з ніг, звертайтесь до лікаря. І пам'ятайте, самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.
Осінь – пора не тільки захворювань, а ще й депресії. 30% людей страждають нею. Психологи радять настроюватись на позитив і більше проводити часу з близькими і друзями. Детальніше про те, як вберегтися від осінньої депресії, знає Ірина Ващук.
Восени у практично всіх частіше погіршується настрій і самопочуття, занижується працездатність. Постійно хочеться спати, а замість роботи, навчання чи домашніх справ з'являється бажання просто сидіти, загорнувшись у ковдру і нічого не робити. Осіння депресія знайома багатьом. Перша причина зменшення світлового дня, кажуть психологи.
Сам світловий день скорочується, і кількість сонячного проміння значно менша, ніж літом і весною. А сонячне проміння, потрапляючи на шкіру, виділяє такий гормон, як серотонін, як це є фактично гормоном щастя. І тому людина, в принципі, може відчувати якийсь дискомфорт.
Лікарі радять боротися з депресією чим швидше, одразу налаштуватись на позитивні емоції, більше спілкуватись з оточуючими і займатися улюбленими справами, чи навіть знайти власне хобі. Дієвий спосіб уникнути небажаного суму – спорт і прогулянки на свіжому повітрі.
Спорт завжди піднімає тонус, завжди піднімає настрій, покращує кровообіг і кількість кисню в мозок більша поступає. Ось. І це перше. Потім є прекрасні, нам природа подарувала прекрасні трави і методи фітотерапії, тобто якісь заспокійливі чаї, знову ж таки, це може бути тепла ванна, це можуть бути якесь хобі, якесь заняття творчістю.
За статистикою, осіння хандра, саме таким медичним терміном позначають депресію, торкається тільки 30% всіх людей на планеті. Люди зі стійким імунітетом та залізним характером на цю недугу не страждають. Закарпатцям загалом осінь подобається.
В принципі, не сумую за літом. Наоборот, осінь мені прекрасна. Тому що осінню, вважайте, збирають урожай, все є. Не так дуже і жарко, от прохладніше.
Кажуть, аби уникнути депресії, потрібно зануритися з головою в роботу або в мистецтво.
Багато дома роботи є. Треба закладати. А потім я сижу, вишиваю. А це моє хобі велике, мій бальзам на душу.
Ми навчаємося в художньому закладу, тому найкращий порятунок для нас – це, звичайно, мистецтво. І ми малюємо якісь такі картини, щось таке веселе, осіннє, тому що в осені є дуже багато гарних кольорів, фарб, тому наша депресія, рятуватися нам від депресії легко.
Загалом сезонний сум – справа часу, кажуть психологи. Вдаватись до радикальних методів боротьби, таких як таблетки чи антидепресанти, не радять. Краще вже пити зелений чай з медом і не відмовляти собі в солодощах.
Сьогодні українці в цілому позитивно оцінюють стан свого здоров'я. Так, 45% охарактеризували його як добре і дуже добре, а 42% як ні погане, ні хороше. В якому стані здоров'я закарпатців і чи відносять вони себе до відсотку здорових людей, а також чи займаються спортом, дізнавалася Ірина Грабко.
Порівняно з жителями інших країн, серед українців менше тих, хто усвідомлює важливість турботи про себе і визнає, що їхнє здоров'я залежить від них самих. Постійна зайнятість і брак коштів на відвідування спортивних гуртків заважають українцям називатися по-справжньому здоровою нацією.
Я не займаюся, на жаль, немає часу займатися спортом, а так, ну, подивитися щось таке, В телевізорі. Люблю футбол.
На думку мукачевських професійних спортсменів, фізична підготовка закарпатських дітлахів сьогодні бажає бути кращою.
Жахливий стан здоров'я дітей в школах. Велика кількість дітей, точно зараз відсоток не можу сказати, приходить уже в школу з діагнозами. Дуже низький рівень фізичної культури в нашій державі і в першу чергу низький рівень знань з фізичної культури, особливо у молодих батьків. Батьки любими засобами знаходять знайомства, купують довідки, щоб дитина не займалася фізичною культурою. А плюс до всього рівень забезпечення і спортивними залами, майданчиками, і спортінвентарем знаходиться на дуже низькому рівні.
Та радує той факт, що чимало закарпатських батьків вже змалечку привчають дітей до спорту і до здорового способу життя.
Я повсякденно займаюся спортом, в нашому майданчику в 16-й школі бігаю, на турніках, роблю вправи, харчуюся добре, їм фрукти та овочі, ну і веду здоровий спосіб життя, все, що є. Ну, і я вважаю себе здоровою людиною повноцінно.
Піклуються про мукачівську молодь і місцеві активісти. Мукачівський міський центр туризму щороку набирає дітлахів для ознайомлення з різними видами спорту. З 1 вересня навчатися в центрі будуть майже 750 дітей. Розпочали сезон з водних видів спорту.
Враховуючи те, що погода чудова, сьогодні проходять отакі перші заняття з водного туризму у новому 25-му ювілейному навчальному році у нашому Мукачівському центрі туризму. Колектив нашого закладу у співпраці із міською владою, з міським управлінням освіти, ми докладаємо максимум зусиль, щоб діти міста Мукачева в позаурочний та позанавчальний час були зайняті здоровим способом життя. І такі заходи проводяться в першу чергу у плані організації змістовного дозвілля учням загальноосвітніх шкіл міста Мукачева в позаурочний та позанавчальний час.
Катання на катамаранах викликало у дітей тільки позитивні емоції.
Мені дуже інтересно плавати, взагалі це так інтересно. Я тільки чула, що дають жилети, і можна перевернутися, але я то боюся.
Та найголовніше, відвідувати центр дітлахи можуть абсолютно безкоштовно. А от для тих, хто віддає перевагу більш спокійним і безпечним фізичним навантаженням, існують і інші варіанти.
Спорт ориентирован на достижение, на результат, а оздоровительная гимнастика именно предусматривает бережное отношение к себе, отношение к себе с любовью. Так мы можем заниматься, как говорится, в храме, и должна быть атмосфера соответственная. Так мы можем относиться к себе с принятием всего, чего у нас есть, и отношением к себе с любовью.
Надія Мікла вже 4 роки займається тайчі. Сьогодні без китайської гімнастики вже не уявляє свого життя. А от чимало закарпатців з такою гімнастикою поки не знайомі.
Тайчі – якийсь східний вид єдиноборства.
Так собі.
Доведено, що тайчі дозволяє скинути зайву вагу. За одну годину тренування згорає до 300 кілокалорій. Але ці заняття вчать людину володіти своїм тілом не тільки на фізичному, але й на духовному рівні. Кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Та от яким способом досягти цієї гармонії – рішення особисте.
Закарпатські євреї святкували новий 5774 рік. Рош Хашана – так називають це свято євреї, яке відзначають 2 дні. Єврейські общини, які компактно проживають у нашому краї, і досі дотримуються традицій і відзначають релігійні свята. Як зустріли новий рік виноградівські євреї, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Історія виноградівської єврейської общини має давні корені, принаймні так стверджують самі євреї, що залишились і проживають тут. Оселились вони у Севлюші ще у 17 столітті. У місті проживало сотні сімей.
Наша виноградівська єврейська община на сьогоднішній день нараховує десь до 15 сімей єврейських. Но, а кількість людей є більше, тому що є, що по мамі єврей, по батькові. Якщо підрахувати всіх, десь тих 120-130, так, Галина, євреїв є у Винограду, може й більше.
На сьогодні у Виноградові проживає близько 50 сімей євреїв. Правда, не всі відвідують синагогу, але це не заважає їм підтримувати тісні зв'язки.
Кожну суботу з 11 Києва збираємося, але більше у євреїв прийнято, мужчини ходять в синагогу, жінки тільки на свята.
Продовжуючи традиції предків, виноградівська єврейська община щосуботи збирається разом на миньян. Окрім шабату, разом відзначають і інші релігійні свята. Цього тижня вони зустріли свято Рош Хашана – Новий рік. На столі в них лише кошерна їжа. Після молитви і благословення приступають до святкової трапези. За традицією вмочують хліб і яблуко у мед, щоб наступний рік був ще солодшим. Потім вітають один одного побажаннями, які написані у книзі життя.
Рош Хашана – это только первый осенний праздник. Все вместе входит целый букет праздников. Это Йом-Кипур, судный день, после него идет Суккот, Эцрет, это восьмой праздник Суккота, день задержания. И заканчиваются осенние праздники праздником Симхат Тора. Это когда читается последняя глава Торы, и на этом Тора прочитана.
Головним атрибутом відзначення Нового року є сповіщення його через шофар – баранячий ріг. У нього сурмлять під час ранкової молитви і сповіщають, що новий рік настав. У дні Рош Хашана євреї особливу увагу звертають на різні знамення і природні катаклізми, адже кажуть, у ці дні вони набувають особливого сенсу. Цього року Рош Хашана тривала до 6 вересня.
Це всі новини на сьогодні, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» вам нагадають про головні події тижня, що минув. Смертельне ДТП. Родина загиблих намагається встановити істину. Мінеральне Закарпаття. Наші кореспонденти про джерельні маршрути. 150 тисяч і баста. Фізичних осіб обмежили у валютних розрахунках. Гарного вам настрою і вдалих вихідних. У студії працював Юрій Павлишнець. Бажаю тільки приємних новин. Бувайте здорові!